Що в нас біля тисячі шестисот будинків, що зазнали ушкоджень. З них біля тисячі – це багатоквартирні будинки. На щастя чи на жаль, з них серйозно пошкоджених тридцять дев'ять. Згідно тієї інформації, що надав департамент, то з цих тридцяти дев'яти чотири об'єкти непридатні до відновлення, взагалі їх потрібно буде зносити. Сім об'єктів – це об'єкти, які потрібно демонтувати частково. На, ну, одразу хотів би зазначити, на цей рік вже нами виділено біля п'ятдесяти мільйонів на роботи щодо демонтажу та відновлення вказаних будівель. Але при попередньому підрахунку, скільки потрібно грошей на повне відновлення всіх постраждалих будівель, нам потрібно десь біля двохсот одинадцяти мільйонів додатково на ці цілі. І в цьому плані я розумію, що тут нам без допомоги держави ми не впораємося, тому що це виходить за межі того, що може потягнути міський бюджет. Тому зараз нам, ну, вкрай необхідно активізувати, і цим займається профільний заступник, роботу з Кабінетом міністрів щодо виділення коштів, щодо нашої синхронізації роботи з програмою «Є відновлення». І, ну, в тому числі це ж і від нас, і від державних діячів залежить, що, ну, ті люди, які зараз залишились без помешкань, вони повинні мати якусь, ну, зрозумілу перспективу. Тому що зараз це, ну, мабуть, найбільше засмучує, що вони якось так висять в лімбі і не розуміють, що, що і коли саме повинно трапитись. От, тому зараз я сподіваюся, що і колеги, і виконавча влада зосередяться на вказаних роботах, тому що, ну, як на мій погляд, це одна з найважливіших проблем, якій ми повинні приділяти більше уваги.